Сьогодні буде відео про таку гарнезну житню закваску, вирощену вдома. Беремо чисту посуду, ставимо на віси і зараз будемо відважувати борошно, воду і починати робити закваску. Відміряємо п'ять грамів житнього борошна і зараз додамо п'ять грамів води. Добавляємо п'ять грамів води кімнатної температури і зараз все будемо ретельно перемішувати. Перемішуємо. Його мало, але це тільки початок. Перемішали. Зараз накриємо кришечкою або марлечкою і на сутки в тепле при кімнатній температурі місце в обичне. Пройшли сутки. Наша маса практично не змінилася, не виросла ще, звісно. На вид трошки, може, потемніла. Зараз ми будемо знову її кормити і ставити знову на сутки. Ставимо нашу заквасочку, та, що простоїла сутки, на віси, отарюємо і додаємо туди п'ять грамів знову житнього борошна і теплої кімнатної температури водички. Перемішуємо ретельно, її вже становиться більше, але нам тари цієї маленької достатньо поки що. Як буде рости, тоді вже переложимо в іншу тару. А поки нам достатньо в цій зберігати тарі. І ще закриваємо кришечкою або марлічкою і на сутки в тепле місто. Пройшли другі сутки. На вид наша заквасочка починає бродити, появляються пузирчики, вже гарна, гарненька, але ще слаба, ще будемо кормити. Беремо чисту тару, уже більшу тару, тому що заквасочка буде в нас вже підростати більш швидше. Відміряємо двадцять грамів заквасочки, та, що у нас бродила двоє суток. І зараз будемо додавати борошно і воду. І знову ставити на бродіння. Добавили двадцять грамів житнього борошна і двадцять грамів кімнатної температури водички. Ретельно перемішуємо знову. Перемішали, накрили кришечкою, знову на тепле місце, знову на сутки. Так. Три дня заквасці вже нашій. Ось така вона вже у нас виходить, вже набирає силу. Але знову будемо кормити далі. Беремо чисту тару, відміряємо двадцять грамів виброженої закваски, додаємо двадцять грамів борошна.
Все те ж саме, що й робили, це в нас підуть четверті сутки. Добавляємо знову теплої водички, ну, кімнатної температури, не теплої, а кімнатної температури, обичної, ну не холодної водички. Добавили, перемішали і накрили кришечкою. Через сутки у нас така гарна, висока, вже пузирчата заквасочка. Вже на вид вона така пузирчата і має аромат дріжджів такий йде. Зараз візьмемо знову двадцять грамів, візьмемо більшу тару, така вона вже гарна, вона вже, її можна пускати вже в роботу на хліб, але покормити теж треба. Знову беремо чисту тару, баночку в цей раз я взяла, відміряю двадцять грамів, все те ж саме. Заквасочка вже така жива-жива. Уже завтра це будемо робити тільки на дванадцять годин, тому що вона швидко виграється. Робимо те ж саме, додаємо двадцять грамів муки ржаної. І зараз додамо водички, доливаємо двадцять міліграмів води теплої і знову перемішуємо. Ретельно перемішуємо і оставляємо це раз на дванадцять годин. Через дванадцять, тому що вона вже набрала силу і швидко буде переброжувати, тому треба нам покормити вже через дванадцять годин. Накриваємо і в тепле місце знову. Пройшло дванадцять годин. Закваска вже дуже гарна через дванадцять годин, не через сутки. Вже виброжена, гарна. Зараз ми її покормимо. І таку ж закваску можна завтра, уже зранку, брати в роботу на хліб. Ось вона вже гарненька, пузирчата, пузирчата, вона вже дуже через дванадцять годин, ось яка вона гарна. Знову беремо тару, відтарюємо. Я беру тридцять грамів, в цей раз беру тридцять грамів закваски, і тридцять грамів борошна, і тридцять грамів води. І все. Закриваю і в тепле місце буду ставити. І залишаємо на дванадцять годин таку заквасочку. Ось зранку у нас така гарна, пушиста, ароматна закваска. Готуйте, пробуйте.